Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як проходить мій осінній ранок. Не завжди так відбувається, але сьогодні саме той день, коли все добре. Моя магія ранку починається о восьмій двадцять, і я намагаюся перші п'ятнадцять хвилин провести без телефону. Іноді це не виходить, але все ж таки в більшості я починаю свій день без телефону. Нерідко можу повалятися в ліжечку п'ять-сім хвилин зі своїм кошенятком.
Моя сладкая булка, ты моя сладкая булка. Ну, бійнюся, ну, бійнюся, ну, бійнюся. Сладкая булка моя.
Як бачите, це кошенятко зовсім не тактильне, він не любить, коли щось не по його, щоб він просто сам прийшов і ліг біля мене, ну це просто щось за межами фантастики.
Два рази я намагалася записати це відео, але були обстріли, тому настрою записувати не було. Ну і в принципі це просто обман самої себе, так як ніяк не можна назвати ті ранки ідеальними чи хоча б просто добрими. Тому третя спроба і сподіваюсь, ви її побачите. Поки я не влаштовувала камеру, у мене вже волосся майже висохло природнім шляхом, без фену. І, в принципі, я дуже часто його так висушую, влітку так взагалі, майже завжди. А взимку там іноді, звісно, коли виходжу, то можу феном підсушити. А так воно висихає само по собі. Отже, зараз я хочу нанести свої патчі. Я тестую ось такі патчі від Petite Fee.
Дуже схожі на патчі від Petitfee теж, там, де вони чорні з золотом і перлинами. В принципі, як такої різниці я не помітила, але я помітила різницю, якщо я їх зберігаю в холодильнику і вони холодні, я їх наношу, то це просто ефект, мені здається, подвоюється. Ось такі вони прозорі. Я вам дуже раджу, зберігайте патчі в холодильнику. Далі хотіла вам показати кондиціонер, який тестую. Це кондиціонер від Dengi Mori. І десь я вже ним користуюся десь два чи три тижні. І знаєте, що я можу сказати? Мені дуже подобається, але стовідсоткову рекомендацію я поки що не хочу казати, тому що я хочу, от, наприклад, ним покористуватися, а потім е, перестати користуватися. І якщо моє волосся не перетвориться в солому, о, патч злізає, ага. І якщо моє волосся не перетвориться в солому, або там, ну, не перетвориться в гірше волосся, ніж було до цього кондиціонера, то його спокійно можна рекомендувати і використовувати. Поки що, от в момент використання, я можу сказати, що я ним повністю задоволена. В мене, в принципі, до цього нічого такого особливого з кондиціонерів не було, були дуже бюджетні кондиціонери, і, виявляється, вони не давали ніякий ефект, от якщо порівнювати з цим кондиціонером, бо з цим кондиціонером я от прям з першого застосування помітила, що волосся стало гладке, дуже легко розчісуватися і трішки блиску додалося. І я вам хочу сказати, що ефект зберігається і на другий, і на третій день, бо волосся реально стало легше розчісувати і воно е, стало менше заплутуватися.
Don't go to bed tonight, 'cause I know you've been upset all day, love. And I'm already on my way, love. Oh, oh. I've been paranoid. You're like a Polaroid. Picture perfect, but there's darkness.
Я вже багато разів згадувала про те, що веду свій трекер звичок, тому зранку по розкладу в мене вакуум, десь роки три-чотири, як я навчилася його робити, і ось вже по сей день з періодичністю, повторюю, з періодичністю його виконую. Далі в мене стрибки, лімфодренажні стрибки сто разів. Використовую їх для того, щоб позбутися від ранкової набряклості, тому що вібрація, яка створюється ударом п'ят, покращує роботу лімфатичної системи, а саме вона відповідає за усунення ранкових набряків. В таких стрибках від підлоги треба відривати тільки п'яти, приблизно на один сантиметр і різко опускатися. Ви можете помітити, як все тіло трясеться. Я знаю, що є купа інших вправ від набряків і є цілі відео по цій темі, але в мене завжди не вистачає часу їх виконувати, а от стрибки виконуються дуже швидко.
Too.
І щоб вже повністю позбутися ранкових набряків, роблю ще масаж ось таким масажером. Він теж створює своєрідну вібрацію, проходжуся ним по верхній частині тіла, в зоні грудини, в зоні шиї і підборіддя, і також в зоні потилиці. Відразу кажу, він не заміняє масаж гуаша, але теж непогано справляється з набряками.
Sometimes it keeps me up at night, but this is bigger than just me and you, yeah. 'Cause I get paranoid. Sometimes I talk too much. I underestimate my overestimations, mild-mannered and impatient. Think too much in moderation. Throw myself into the music, but the music's just vacation from the Springtime sadness, holiday. Words to make you feel okay. Oh, do you feel okay? Springtime sadness, holiday. Words to make you feel okay. Yeah. And do you feel okay? Don't go to bed tonight, 'cause I know you've been upset all day, love. And I'm already on my way, love. Oh, don't.
Дівчата, хочу поділитися з вами своєю знахідкою. Це ось такі імбірні шоти, я їх робила сама, свій я вже допила. І я роблю такі заготівлі на сім днів, тобто сім баночок в мене виходить. Це, здається, вже третя баночка, тобто їм два дні. І тут ось такий з'являється осад, це нормально, я просто його перемішую ось так. Це імбір так осідає. Коротше, я його перемішую і можу випивати як з водою, так як сьогодні зробила, а можу випивати чистим. З водою, звісно, виходить легше і простіше, не так пече, а от чистий він більш таки концентрований. Перша партія в мене була сім штучок зі шпинатом, я їх випила. Тепер ось такі з апельсином, і мені дуже подобається оцей ранковий ритуал. До речі, робити на сім днів, я вважаю, це ідеальний термін. Зі шпинатом в мене вони простояли, все нормально було, нічого не зіпсувалося. Тільки, правда, зі шпинатом трішки потемнів, ну, тобто, знаєте, як з яблуком, яблуко темніє, так і шпинат трішки потемнів і змінив колір. А цей з апельсином, я думаю, він не змінить такий суттєвий колір, тому ось вже це виходить, що другий день.
I'm done with chasing, done.
Дістаю свою косметику зі шухлядки і зараз нарешті буду робити ранковий догляд. І, якщо чесно, це мій найулюбленіший ритуал вранці.
When you left, that shit was hard, but it gave me a fresh start. Now that we departed, your feelings disregarded. Oh, I'ma be me regardless.
Look what you done started. And now that it's over, I feel like I'm one step closer. The whole time it's been right in front of me. When you said you was leaving, that was just what I needed. All the weight I carried on my shoulders when you was around. 'Cause maybe I feel like I'm not ready to change me, and you can't save me.
Хочу вам розповісти більш детально про свій ранковий догляд. У мене ще тут ось отакий красень виліз вчора ввечері, і я така думаю, ну ні, це не привід не знімати відео, тому нехай все буде як є. Перше, я використовувала сьогодні пінку ось таку в душі, я її використовувала пінка від Heimish. Я вже нею користуюся майже рік, в грудні буде рік. І, по-перше, вона до сих пір не закінчилася, а на хвилиночку я її використовую як вранці, так і ввечері, майже от кожен день, і вона до сих пір є. Також вона не пересушує вашу шкіру, не сушить її. І для мене дуже важливо те, що вона легко змивається. Також ще такий приємний момент, те, що вона не щипає очі. Неодноразово вона з'являлася в мене в відео, і я думаю, і далі буде з'являтися. Я навіть не купую щось нове, бо якось не хочеться тестувати тоді, коли вже знайшла ідеально. Оскільки я не відразу використовувала тонер, то я зволожила термальною водою своє обличчя від La Roche-Posay. В принципі, вона мені подобається, не можу нічого такого сказати поганого на неї. Термальна вода як термальна вода. Далі йде тонер від Pyunkang Yul. Він дуже в мене часто з'являється в відео, тому що це теж мій один тонер. Я більше так урізноманітнила свій етап зволоження, третій, а ось тонер якось не придбала новий. В принципі, він мене повністю влаштовує, ніяких заперечень немає. Звісно, цікаво якісь ще потестити тонери, але поки що, поки що в мене цей малюк. І тут сто мілілітрів, так, тут сто мілілітрів, і в мене ще залишилося півбаночки, в нього дуже економічний розхід, тому вистачить вам, ну, я думаю, що вам може вистачити оцієї баночки на рік, якщо ви будете використовувати його кожен день. І, як ви бачили, я його відразу наношу на обличчя, тобто не на долоні. Третій етап зволоження, і в мене ось такий лосьйон безолійний від Cosrx. Я вже вам про нього розповідала не раз. У мене була мініатюрна версія цього лосьйону двадцять мілілітрів, а це я взяла сто.
І він мені дуже подобається через те, що я його дуже часто використовую в ранковому догляді, саме через те, що з ним без проблем лягає тональний крем. Тобто я його стільки, наприклад, нанесла, там пройшло десять-п'ятнадцять хвилин, і вже можна наносити тональний крем. Тональний крем теж себе поводить нормально, він не скатується, тому за це його теж обожнюю. І він легкий через те, що в нього безолійна основа, він легкий, дуже швидко вбирається, але при цьому зволожує гарно вашу шкіру.
Ну що ж, час для сніданку. Тут у мене будуть авокадо-тости з яйцем, і яйце я буду варити просто не пашот, а просто в воді дві хвилини, і воно теж таке виходить таким з жидким жовточком виходить. Тому що пашот для мене це ще той виклик, воно іноді не виходить, а переводити яйця не хочеться. Це я раніше могла викинути його просто так, якщо нічого не вийшло, а зараз ні. І тим паче, що якщо просто зварити яйця, то значно менше посуду виходить. Так що зараз я підсмажую хлібчик і роблю гуакамоле.
Had to bounce,
Гуакамоле майже готове. Тут у мене оливкова олія, лимонний сік, сіль, і я додаю червоний перець, бо люблю гостреньке, а помідор не додаю. Я знаю, що готується з помідором, але я не додаю, тому що не люблю. Залишилось тільки це все перемішати.
had to bounce back about two to three times. Dealing with your ass got me working overtime. Got me some slack, I've been losing my mind. No, I'm not fine, you be killing my vibe. Got me down bad, had to learn the
Ось такий в мене вийшов сніданок. Яйця трішки переварила, знаю. Десь відволіклася в зйомці відео і невчасно поставила таймер. А пити я буду чай. Я каву не люблю, я люблю чай, пити я буду ось такий білий чай. Е, мені він дуже подобається, такий, знаєте, ароматний, от прям хочеться вдихати і вдихати цей запах. Ось такий чай. Замовляю я його в інтернеті. Одною рукою це незручно робити. Ось такий він всередині. Зараз ще трішки додам. Так що і мені, і вам смачного! Сьогодні мені треба поїхати по справах в місто, тому роблю вже свій улюблений легкий макіяж. Використовую тільки консилер і розподіляю його вологим спонжиком. До речі, консилер використовую як базу під тіні і потім закріпляю її прозорою пудрою. Ось і все. Легкий макіяж готовий за десять хвилин, до речі.
Either way, you with me or I just know that I'm okay.
І останній етап моїх зборів – це вкласти свою чолку. Ну або чубчика. Здається, і так, і так правильно. Дивіться, що я роблю. Спочатку я накрутила на браш до себе, пройшлася холодним, а потім гарячим повітрям. І так само потім від себе пройшлася гарячим повітрям і закріпила це все холодним. І ось що в мене вийшло.
When you left, that shit was hard, but it gave me a fresh start.
І вирішила все ж таки зібрати волосся докупи і зробити гульку. Спочатку я роблю хвіст, беру ослаблену резинку і дві невидимки. Що дуже важливо, я легко закручую волосся, тобто не сильно, не міцно. І от зараз беру і так якось хаотично, в хаотичному русі скручую волосся. Не з першого разу іноді виходить, але цей раз вийшло з першого разу. За необхідності закріпляю невидимками і все, зачіска готова.
Now that we departed, your feelings disregarded. Oh, I'ma be me regardless. Look what you done started. And now that it's over, I feel like I'm one step closer. Oh,
Щось сьогодні в мене такий контрастний образ вийшов чорно-білий, а я дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.
said you.